Були з вами Nimeray. Сьогодні ми продовжуємо грати у Fnaf один. Давайте. Континіум, друга ніч. Це я кажу. Третя серія то у нас нині. Нині ми мусимо пройти. Звісно, натискаємо пасхалочку. Так, того скидаємо ту трубку. Чіка кудись звалила. Бонні там, а Чіка де в нас? Чіка на сьомій камері. Бонні, Бонні, Боня, ні. Мене з'їдало лише троє персонажів: Бонні, Голден Фредді і той Фоксі. Е, Чіка, Бонні. Все нормально. Давайте трохи економимо енергію. Та вимкни хлопак, вимкни вентилятора тут і викинь того печива, того пирожка, бо він у фільмі бандита з'їв. Мені що це небезпечно трошки. Перша ночі вже. Перша ночі вісімдесят чотири відсотки. Бонні звалив, Бонні звалив. От Боня. А Чіка де? Чіка стоїть на місці. Ото я люблю Фредді. Він просто стоїть весь час, може трошки позирить на мене, як баран у нові ворота, і все. А так ніколи він не йде. А от Бонні, добре, Чіка, вона лише два рази до мене приходила, і то я встигав врятуватися. Бонні, мене Бонні десь весь час з'їдав. Мене лише не з'їдали Чіка і Фредді. Зате мене з'їдав Голден Фредді. Це було тоді, коли я тренувався. Блін. Бонні, це вже який п'ятий раз ти мене так лякаєш. Я в постах навіть викладав тебе і Голден Фредді. А ти весь час такий от, не розумію, це ти нормальний. Ти дивишся, як баран на нові ворота.
За що мене? Іди знайди Вільяма Афтона і його з'їж. Через Вільяма Афтона ти взагалі то в костюмі. Все нормальним став, Чика стоїть, як стояла. Друга ночі шістдесят вісім відсотків. Мало, мало, мало. шістдесят сім. Вимкни вентилятора. Це попа... Фоксі. Бонні повернувся назад. Та не може бути. Ми що, помремо не від Бонні, а від е, енергії, та не може бути. Мій рекорд, ми доходили десь до п'ятої години тридцятої хвилини. Як хвилини, я кажу тут до слова. Бачимо Бонні тут. Бачимо, видно. Він звалив, його тут нема. Де той Бонні? Де Бонні? Бонні залишився. Чика де? Чика там. Фоксі там. У нас п'ятдесят п'ять енергії. Треба не поекономити, щоб п'ятдесят було у нас до третьої ночі. Бонні в кладовищі, Чика на сьомій камері. Хтось кудись звалив. О, третя ночі, п'ятдесят один відсоток. Відсоток. Ніби, ніби все ідеально. Де Чика? Чика на шостій камері, а шоста камера не працює завжди. Фоксі виглядає нормально. сорок сім відсотків третя година ночі. Ми що, зможемо пройти? Не вірю навіть. Фредді. Бонні в кладовищі. Чика на шостій. Давайте почекаємо до сорока, поки у нас буде сорок відсотків, тоді вже будемо дивитись камери.
Хм. Бонні досі в кладовищі, Фредді стоїть. тридцять дев'ять відсотків третя, третя година ночі. Економимо енергію. О, четверта година ночі. Я так підрахував, приблизно п'ятнадцять відсотків у найкращому випадку це одна ніч. Так, де Бонні? А вон Бонні видно. Чи, блін, Чика біля нас. Чика зараз все зіпсує. Чика трошки звалила. Бонні, де ж той? Бонні під дверима. До речі, цікаво, чого на цьому плакаті, там, де Бонні, Фредді, Чика немає. Фоксі. Якраз Бонні у нас звалив. Бонні у нас на другій камері. Невже відразу з першої спроби у нас в третій серії вийде пройти цю надоїдливу другу ніч? Якщо я так не можу пройти другу ніч, то що буде на третій, на четвертій, на п'ятій, на шостій, на сьомій? Де той Боня? В кладовищі. Хтось пішов. П'ята година ночі, дев'ятнадцять відсотків. Якщо ніхто не буде під дверима, то тоді все ідеально. Під кладовці той. Чика. Чика на сьомій. Всі досить далеко, це ідеально. А до речі, що Фоксі зараз буде бігти. Бо Бонні трошки відійшов. десять, одинадцять відсотків у нас п'ята година ночі. Бачимо Чику. Бо... Де Бонні? Бонні бачимо. Фоксі бачимо.
Є, ми пройшли другу ніч! Як? Угу. Є, третя ніч, нам срака. На третю, я вже знаю, що на третю вже буде Фредік виходити. Не Голден, те, що в мене на першій ночі Голден вийшов. На жаль, ви цього не побачите, тож та серія не записалася. Через те, що трошки мало місця було на планшеті. Типу. Чіка. Он Чіка. Ко, давайте кожні сім секунд, я бачу, треба дивитись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Що там Чіка? Де Чіка? Чіка вже на четвертій камері. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чіка вже на четвертій Б. Тобто вже біля нас. Тобто Бонні теж вже, мені здається, побіжить. А ні, Бонні не побіг. А Чіка? Чіка під дверима. Хто там під дверима був? О, Чіка звалила. О, треть... Перша ніч вісімдесят чотири відсотки. У нас так само було і по попередньої ночі. Прикинь, вийде дві нічки пройти за одну серію. Це тоді буде, ніби ми відіграли е, попередні дві серії, яких ми намагались другу ніч пройти. Чіка, блін, під дверима, а я шукаю то її. Чіка, йди звідси. Пішла звідси. Так, Бонні і Фредді стоять. Фоксі теж. О, де та Чіка? Чіка на четвертій. Як на мене, поки що йде все навіть краще, ніж на другій. То, що нас не бісить, не бісить Бонні, нас бісить Чіка. А де Чіка, до речі? А он Чіка, бачимо, бачимо.
Друга ночі шістдесят сім шість відсотків. В принципі, у нас так само відсотків, як і минулої ночі. шістдесят п'ять друга ночі. До речі, де Чік? Чіка з того місця звалила. Бонні і Фредді стоїть, Фоксі також, вже друга ночі, до речі. Хай всі йдуть спати. Нічка, все-таки треба спати. Так, п'ятдесят вісім відсотків друга ночі. В принципі, давайте, давайте нині вже до п'ятдесяти двох відсотків не будемо дивитись. Добре, не пу- Ні. Хтось звалив таки. Чіка на четвертій, Бонні і Фредді стоїть. А, той теж все норм. На удачу натиснем. О, третя ночі п'ятдесят відсотків, все ідеально. Ніхто не смійте казати, що я скачав чити. У мене Apple, у мене Apple, у мене немає читів. А от мого дружбана має скачати чити. А мій дружбан якраз має скачати чити і мені дати трьох єнотів і дві стрикози. І, і я цих двох єнотів і три стрикози серед вас роз... Точніше, я розіграю одного єнота і одну стрикозу розіграю серед вас. Я... Ще нічого не треба робити, того що мені ще і вони не прийшли. І у мене є така підозра, що він мене надурив. До речі, Бонні вийшов. Я вам... Мені здалося, що тут Фредді немає. Чи тут реально Фредді немає? Тут немає Фредді. Шукаємо його. Он, бачимо Фредді. Бачите тут очі? Це Фредді. От Чіка. Ну, я грав до першої смерті, все рівно ми виграли другу ніч, тому з вами був Nimeray. Всім goodbye!